Так, друзі, радий всіх вітати. Нове відео на моєму каналі. Друзі, зараз буде цікаво, зараз буде реально підпальний контент. Ну, дуже сподіваюся, що він буде. Тому що, друзі, в Mad Cars, е, Push Gaming е, вилетіла золота бонуска. І відразу так, е, як то кажуть, зараз прям в прямому ефірі ми її відкриємо. Друзі, обов'язково лайк е, під цим відео. Підпишіться на цей канал, е, дзвіночок на каналі вімкніть і напишіть в коментарях, ем, друзі, який слот хочете побачити наступним. Е, Ну, сподіваюсь, друзі, що щ- зараз буде підпал. Дуже реально сподіваюсь, що ем, ну, золота відіграє як потрібно нам. Давайте подивимось, друзі, золота бонуска, я запускаю, let's go. Бонуска куплена за три тисячі гривень. Реально дуже великі сподівання, що щось та буде, що вона протримається хоча б два кола. Так, ну, вже погано. Уже погано бачу. Куди четвірку поставила на перший? Ну, вже не протримається, друзі. Ну, це фаталіті, ну як зазвичай. У мене дуже великі сподівання на maxwin були, ну. Що маємо, то маємо. Знову не пощастило. Ну нічого, на стрімчики в прямому ефірі, я думаю, виб'ємо ще, подивимось. Ну, шкода, шкода, що зараз не зіграло. Як хотілося б нам. Навіть не окуп, друзі. Ну, от така золота бонуска вийшла. Ех. Що, може швиденько ще одну купити? А вдруг дві поспіль дасть? Давайте. Мало ли. Ну, дуже сумніваюся, що пос... Ні, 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 точно. Пайер. М, Хоча, хто був на минулому стрімі, той пам'ятає, як Пайер заніс був. Більше, ніж золоту дало. Ну, дивимось. Ні, тут нічого не буде, все, воно уїхало. Ех, прикро. Прикро, що так золота грає, коли хочеться, щоб вона по максимуму навалила. Друзі, напишіть в коментарях, який наступний слот хочете бачити, обов'язково, як то кажуть, протестую його на міцність. А вдруг саме ваш слот навалить прям нормально. Так що, друзі, чекаю вас в коментарях і зустрінемось уже на наступному відео.